А, що за баг? Що за баг? Мене самого по собі ламалось. Блін, я не хочу.
Та блін, да.
М,
Опыт тут опыт валяється, халявний!
Опыт?
Да, ти просто халявний.
Халявний?
Раздача, раздача опыта.
Ну, раздача опыта. Так звучить странно. Все, я закрив портал, ніхто.
Все.
О, у нас є лама.
Все, все, все.
Лама.
Надіюсь, мене ніхто не прийме.
Стоп! Понімаєш, якщо у нас буде спавнитись лама, ми можемо зробити свій міні-зоопарк. Тут ж лама заспавнилась.
Фух.
У тебе ж так ізумруди, ти можеш з тим торговцем торгуватись.
А де він?
А він кудись пропав. Коротше, нам не треба лама. Коротше, ти там будеш. Подожди. Я закрив ламу. Робимо загончик, і там будуть скидувати тих. Я можу вообще загончик? Андрій?
Що?
Робити оцю штуку.
А нащо? А, ну можна зробити, в принципі.
Вона буде біля наковальні, це дві штуки, яких можна крафтити щось. Ну, не крафтити, типа. Ну, типа, понімаєш мене, ну, типа, щось. шістдесят вісім рельсу нема.
Да, тільки де ми незеріт візьмемо? Ну, типу, понятно де. Ну, це буде важко.
Ні, ми можемо, в принципі, знайти, але це буде важко.
Типу, я знаю одну тактику, як можна знайти незеріт.
Подожди. Я що, не можу скрафтити?
Тебе є кровать?
На жаль, печаліка нема.
М. Просто якщо були б кроваті, все, easy win. Я знаю, як копати шахту.
Подивись, тут лама сидить. Я їй допоможу, я зроблю тут міні-зоопарк.
А де, а де торговець? Де торговець? Лама наші нам, нам нужен торговець. Житель.
Я захочу зробити свій міні-зоопарк.
Який ще зоопарк, ти чо? А де житель вообще?
Поки що жителя нема.
М.
Паква кварц.
М. Кварц. У мене ж так кварц.
Стак! Блін.
Е! Ой-ой-ой, я забула, як крафтиться кварц.
Андрій,
Кварц блок.
я не маю блоків, а я застряг тут з ламою. Окей, рискую, рискую.
Щас.
І ставлю быстро загончик. Фу.
Ці блоки я на розширення острова поки десь поставлю. Тільки де? Отут, тут, думаю.
Мені треба дуже куча дерева. Я погнав тоді в ад, і я буду то і робити. Я, я буду.
Добувати дерево.
Так. Ми тридцять шість хвилин знімаємо.
Е, ой, боже.
Ти розширяєш острів?
Да, з цих блоків.
Я буду поки що зоопарк робити. Просто, розумієш, ми вже майже. Тут біля мене гаст. Тут біля мене гаст.
Мочи його. Тебе ще три зуби. Тобі нічого не страшно.
І які вертаються до мене, блін, промахнувся.
Стоп. Ми, ми чого ще? Ми ж можемо розширяти з цих блоків.
Це кіх.
З адських, не з, не з рака, не з рака.
Да. Дивись.
Па-па-па.
Подожди, подожди.
Все.
Блін, ми в такому біомі, що тут дерева ті не ростуть адські.
Ну да.
А у нас дерева нема.
Та, ти, ти знайди.
Придется відправлятись, получается, в путешествие про... просто лід за деревом. Ну, по, в принципі, понимаешь, це скайблок.
І скайблок.
Ну, це вообще тут скайблок. Вообще-то мы выживаем на скайблоку четыре.
Так, выживаем на скайблоке, играем на приватном сервере. Майнкрафт.
Тут еще один гаст вонючий. На тобі прям.
А! Що це було? Я не понял. Хто мене... Стоп, хто мене скинув?
Ау, ау, ау. Горю, горю.
Хто мене скинув, я не понял.
Я не знаю.
Мене хтось скинув.
Може, скелетрон?
Який ще скелетрон?
Ну, скелет.
Да, ото скелета нема.
У мене поламався. У мене проблема. У мене поламався шлем золотий. Мене пігліни, блін, атакують.
<clears throat> Блін. Що всі блоки робить?
Треба мені від них спочатку збіжати. Так, так, быстрее, быстрее. Де мої ботинки? Все, я, я в ботинках.
Так.
Я в золотих ботинках, а вони не атакують. Все, мені конец, тут лава. О, ні.
Я вот поки буду розширяти.
У мене два сердечка. Відстань від мене, вонючий піглін.
Вонючий, воня. Тебе.
Ні, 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 все. Конец.
Так, я тут чуть-чуть реально розширив. Так, нормально.
Я не хочу, щоб ти. Блін, у мене ще майже щит поломаний.
Ти ходиш ще там?
Да. Я його зараз зняв. А де твоя броня? А, я, ну я знаю. Подожди, я, я можу його починити?
Блін.
Ні, не можна чинити щит. У нас з деревом проблема, а я ще щита не маю. Ну, він уже має.
У нас все про. У нас повсюди проблеми.
А, некрасиво. Так.
Нам саме не дерево. Нам саме не, типа, не дерево, а доски. І палки. Просто я хочу зробити загончики і блоки мені надо. Мені треба загончики і блоки. Я розумію, що це парк я все-таки роблю. Для розширення можна адські блоки, але я вже хочу дерево, щоб все було по красоті.
Так, я пішов золото добувати.
Я кудись кинув далеко тризубець, але він зараз має мені вернутися. Да, він вернувся. Мене підкинув гаст.
Я роблю золоті ботинки.
А я маю золоті ботинки на швидкий душ. А, блін, мене гаст такое. До речі, многие думають, в Андрія нема скіна.
Ні, він мене є.
Просто він у мене виглядає як Стів. У мене таке є таке саме. О, ти, я тебе бачу.
А ти в курсі, що я його сам малював мільйон років?
Андрій.
<laughs> Що? Що?
Два портала?
Де два? Чего? Стоп.
Кат розрушив! І появився новий. Чо? Майді.
Портали розрушились!
У мене є зажигалка!
А все одно ми, ми би могли померти просто.
Подожди, я хочу зажигати.
Тобто то не, то не страшно.
У нас два портала є.
А прикинь, якщо б ми поставили точку спавна в аду. Та, і в нас би не було б зажигалки. Що вам всього?
Тут ще слайм появилась в нас. У нас мир стає адом.
Може,
Кстати, я піджег два портала, тому що так зручніше, в принципі.
ширший проход? Чим, чим ширше, чим краще.
Ти що, застроїв блоками його?
В смысле, я нічого не застроїв.
Немного странно, що у нас два портала. Я це замітив тільки зараз.
Пам'ятаєш? Е, в портал пульнувся той. Короче, ну пам'ятаєш, там в портал пульнувся е, та пуля. Вона телепортувалась.
Та я ж та я ж якраз про це говорив, що може через то.
Ну да, то типа, воно ж типа портал не заділо.
І якраз може бути через.
Ну просто... Що? Так. Давай пока що будемо делать?
Я шукаю дерево. Так, я продовжую. Я продовжую.
Так.
Так, давай. М, Фу. Так. Тут куча лави.
А ти де вообще?
Я, я, я десь тут ходжу, там, де мене пігліна якраз застрелила. Ти випав із... <gasps> Орда піглінів.
Та блін, що тут робить цей маленький? Катузик, катузик. Катузик, пузик, пузик.
Пікче.
А.
Пікче. Чи ж пікче?
Picture number two.
Picture number three.
Треба зробити нам дошку.
What do you do?
I name is Yura two.
Причому тут твоє ім'я? What do you do?
I do and know and...
Да нормально скажи, що ти якийсь бред несеш.
А, блін! Мені лампу.
What do you do? Я беру в тебе інтерв'ю.
Ду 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 ду.
Відповідай. What do you do?
No, do you do? Крепость! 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 Чё? Креп...
Заскрінь координати.
Ну, мене... Е, як зараз в мене без координатів. Е, як там його? Стоп, якщо ми заскрімимо, то прийдеться нам монтаж. А, куди я тикаю вообще?
Ми зможемо тут просто туди тепехнутись. Гаст. Так, гаст!
Подожди.
Ти не просто ти гаст.
Показуй координати. Ка- Показуй координати. Вот такі координати е, скриню.
Та треба зажати! А, все.
Все, скрін зробився, скрін зробився. Е, ребята, крепость і... Стоп. Нам вообще зараз дерево тоді не нужно. Ми ж можемо зараз прям...
Пройти Майнкрафт.
Ні, нам ще треба. Але в нас ендерперлів нема. І тут уже один ефріт. Тут два ефріта.
Короче, все, лакі-блоки можемо не купати. Короче, давай вбивай іфритів зараз, а я купаю золото. Багато. Нам лакі-блоки, думаю, вже не потрібні, правда?
Ну, десь, да.
Все, в наступній серії ми, походу, пройдемо Майнкрафт.
Як у нас креп.
Або ні. Або в цій вообще. Але скільки воно йде?
Ні, я думаю, наступний. Всі попадали звідси, звідти.
Воно вже до...
Що щось скрін є. І координати я врубив. Стоп, а нащо нам скрін, якщо у нас є координати вже?
А запам'ятовувати все.
Я пам'ятаю, яку я сторону йшов.
В принципі... Стоп. Ну, я, я зараз попитаюсь по координатам піти.
А, чо? Чо?
А звідки він тут?
Я зроблю монтаж, я хочу дерево накопати. Та продовжу і... Ду-ду-ду. У мене дошки. Доски.
Дошки.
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 Дошки. Дошки. Що таке дошки? Це нова фраза бегемотів. Я люблю фрази бегемотів. Я люблю фрази бегемотів.
Так, зараз будемо скидати.
Хто любить фрази бегемотів, поставте лайк.
Я можу зробити вісімнадцять доборчиків. У мене вісімнадцять доборчиків. І надіюсь, моя лама не впала. Да ну на ту.
Стоп, я до, я до сих пор не зачарив. Стоп, на що мені золотий меч? Думаю, я знаю що? Золоті ботинки зачарю на... На незламність. Три. Просто вони мене ламаються, якби. <laughs> Без так то ж золото як. Ну що?
Я розширяю для своє лами тут.
Понятно. А ти в курсі, що вроді заборчики можна робити не тільки з дерева?
Ну, в принципі, да, можна зробити із камня.
Ну да, але тоді нащо ти шукав дерево? Якщо, типа, дерево потрібно було просто, допустим, щоб для вхід зробити.
Я забув. Ну, в принципі, нормально, диви, який зоопарчик маленький.
В принципі, да.
Але як, як нам тоді виходити? <gasps> Знаєш, що я догадався?
Та блін!
Нам треба тут зробити, знаєш що?
Що?
Лесенки зробити. Лама по ним вроді би не може підніматися.
Ну?
І вообще інші животні не можуть підніматися, мені здається.
По лесенкам?
Да.
По яким?
Ну такі, знаєш.
По ступенькам?
Ні, по ступенькам не можуть.
А, я понял, не. Якби ні.
Якраз три лесенки може якраз хватить. Да, якраз хватить. Да, вони мають. Фу, я чуть-чуть не випав. І рівно три лесенки по нам. Все.
Все, а, ну, понятно.
І крепость, і одна цель уже є. Найти крепость. А, стоп!
Все!
Ендерпортал нам уже не надо шукати.
Ну да.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Давай что, пішли, пішли на, на крепость.
Надягай броню.
Берем полезні... за- Е, блін, ну. Я привик в сундук заходити.
Надягаю новий щит. Надягаємо нові вещи. Я надіг новий щит.
Беру зільку собі зразу. Броню.
Скидаю хлам.
Броню надягаю.
Ма...
Желательно золото.
Слухай, ми тут ферму можемо зробити.
Може.
Я зроблю міні.
Треба золото?
Подожди, у тебе ж є вроді би відро води. Ти відправляйся, я хочу дещо зробити.
Ну, в мене є відро води. Я всі полезні речі забрав.
Блін, мені якраз надо.
А нащо тобі?
Придеться спортити генератор булыжника.
А нащо?
Мені треба відро води.
Ну, в мене є відро води.
Ну так давай мені зараз.
А нащо?
Ну я ж міні-ферму хочу зробити.
А-а-а!
Ну, треба безконечний. А, не вийде.
Блін, нам води не хватає, а у нас ад. А-а-а.
Якби є одна, ще є одна надежда, лакі блоки.
Ні, там не може випасти той.
Що?
Але може в.
А звідки в мене тоді? Ще відро. Я ж лакі блоки получив.
Але де нам лакі-блоки взяти? Золото.
Золото нам довго копати.
І де ми ще семена візьмемо?
Короче, беремо всі полезні речі і що?
Походу, огород не будем делать.
Походу, да. Беремо, короче, полезні вещи.
Я викидаю весь хлам. Ну, як хлам? Полезні речі.
Беру, беру блоки.
Сльоза гаста я ставлю.
Конечно.
Подожди.
Стоп! У нас... Ай-яй-яй, тут треба паличкою фейта, ну. Паличкою ми ще. Короче, походу не зможемо.
Да.
Давай, готовий?
Знаєш, який я хочу зробити штрих?
Окей. Чекай, постав їх собі поближче. Я просто типа все поближче.
Питав. Розділи нам по одному.
Давай. Стоп, а звідки ти ще?
З лакі-блоків. Я просто не знаю, звідки взялося, але воно в мене було.
Ну, скоріше сюди з лакі блоки, бо де ще? Хух.
Так, я ставлю ще муку. Ботинки хай ще лишу. У мене є алмазний меч, ну.
Відро лави, якщо що є, можемо. А хоча ні, на що нам лава?
Хоча ладно, наш. Ем, Стопе, я подивлюсь, як там моя лама.
А є нормально. Чо? Раз, два, три!
Скоро заведемо нових животных. І три! Погнали, я, по... я пам'ятаю координати і я знаю, в яку сторону йти, так що йди тільки за мною. Ми знімаємо п'ятдесят одну минуту.
Ой, на пару частин розділиться.
А! Зразу, блін, треба це як.
Ну, прекрасно. Ти взяв зажигалку?
Да.
Прекрасно. Та гаст! Проклятий гаст.
Подожди. У мене ж тризубець є.
Ты еду. Ты еду взял хотя бы.
Ем, да, у мене є печенюхи і той. Він, все, він пропав з виду.
Стікаємо.
Хоча наче під себе кидати, я можу хоч куди кинути, він все одно вернеться.
Так быстрее, наверное. Так куда йти?
Ой.
Ой, блин, куда я пішов?
Ходи за мною. Я пам'ятаю, я кудись сюди йшов. Ні. Подожди, якщо ми.
Чекай, я про...
Ні, я пішов туди! Я за.
Да-да-да, по координатам туда, по координатам туда.
Це якісь були со... Сто з чимось.
Тихо. Не йди, не йди нікуди. Чекай. То було сто п'ятдесят, я прекрасно пам'ятаю. І ще, і ще друге число, от останнє число, перше і друге, і, і... Короче, дивись. Оце... Е...
Короче, чекай, ні-ні-ні, ми не туди вроді йдемо. В ту сторону треба йти, дивись. Вроді.
Координати. Подожди. Що з координат?
То задалеко, походу. Бачив, ціле число, воно задалеко йде. Треба от туди от іти. Походу. Що?
А, блоки.
Та в смысле блоки, вот там і далі є прохід.
Де дальше?
Чекай. Якісь інакші сторони. Вот там, вот там є проход. Дальше. Стоп, а як ти тоді пробрався?
Я якось тут. Подожди! Подожди, я немного вспомнил, походу. Под... Подожди, посунься. Паркурщиком не треба ризикувати, у мене немного є блоків.
У мене много було.
Да, вже хай моїми. Ну що, прийдеться вже тут паркурщиком. А, ну, ніякого паркура не надо, просто вот так делаем и все.
Ладно, просто по
Да, координаты!
По координатам вот туди ми маємо йти. Да-да-да, якраз ті блоки вони майже не.
Не, я туда вообще не йшов.
Чекай, отут по координатам.
Подожди, я зроблю монтаж. І ми продовжуємо. Я, я подивився координати, і це сто, ну, сорок три.
Це вообще інакше. Це, с- це сто сорок три.
І ми вообще не туди пішли.
І замість шістдесяти, як я говорив, там вообще сто сімдесят два.
Стоп, по ідеї, в мене тут має десь бути мостик.
Стоп, якраз туди ми мали йти. Да-да-да, як ти говорив, от туди.
Але тут уже сто двадцять вісім. Да.
Ту. Нам треба туди йти.
У тебе блоки є.
Да, вони блоки.
Тройся ти. Там гаст!
Прекрасно, мочи його.
А якщо кинути при тризубець е, в лаву, то що буде?
Ну він обратно прилетить?
А.
Яка разниця? Давай.
Я відбив! Блін, промахнувся.
Блін. Що ти промахаєшся? Що діле? Газ жирний.
<gasps> І ще одна!
Опять! Порох, порох, дай мені порох.
Один.
Хоча би що там дай.
На. Йокт.
Ура, ура, ура. Опыт мені не потрібно.
Стройся.
Поняв, туди потрібно строить. Let's go!
Да, координати ростуть.
Сейчас пока спамити не можна. Не, уже зможу спамити.
Да, я помню, пам'ятаєш той мостик, я по ньому йшов. І я вот так знайшов.
Давай дальше пішли.
Зараз тут можна десь вже робити прыжок. Робимо прыжок! А! Ти мене підкинув. Стоп.
А, це світопиль.
Я ж туди відбив тим.
Тікай. Пішли. Вспомнив? Задав, задав.
Да, тепер я точно задав. Давай, тут іще ти на.
Блін, гаст!
А ти як там?
Та ти кудись пропав вже. Я бачив там газ.
Ти де?
А я за тебе тут гуляю.
А, ну так нам нам треба туди перебратися.
Чекай по коорди... Ой. Ці координатори наоборот. Нам треба йти.
Ні, нам треба туди йти. Я бачиш той мостик, я по ньому знайшов. Так що давай стройся.
Опять?
М, да.
Так, у мене поки кілька. Блін, а тут же спамити не можна.
І диви, координати уменьшуються. Так що це то, що надо.
Але ні, оці от координати завеликі, бачиш перше число?
А, ну,
Воно має бути сто тридцять.
я знаю. Так, подожди. Подожди, подожди.
Чекай.
Блин!
Я знаю, куди далі походити.
Ты думаешь, я не знаю? Я знаю. Крепость!
Да?
Да, крепость! Столб крепости!
Ти, ти де?
Піднімайся.
Як ти туди забрався, бля? А, я вже думаю.
Вот, тут можна п- пропаркурити. Ти сам зараз побачиш коли крепость.
Все, все, все! Це, походу, другий раз Майнкрафт пройдений. А хоча ні, це не рахується.
Який другий?
Ні, це не рахується, це не рахується.
Чому?
Тут проще. Набагато проще.
Ну, да, лакі-блоки.
Там вообще кру- супер круті речі.
Ну, не хочу сказати, що прям всі були. Тут ефрит близько.
Ну це ж лакі блоки, лакі.
На, на. І вже близько паличка номер один.
Так, я поки до тебе тепехну.
Слайм, слайм, слайм.
Я до тебе тепехнусь. Ти де?
Подожди.
Ефріт! Я де вообще? Куди ти вообще забираєшся?
Походу, хам, походу, радостна новость. Ми трохи знайшли тут.
Блін, я Ефріта бачу! Він злітає, він не хоче писати. Він трус.
Подожди.
Ти пехайся до мене!
Ти пехаюсь?
Ну де як тоді було епічно?
Да.
Куда я забираюсь?
А!
Тут погано видно.
Все, я біля тебе. На!
Блін, тут ці слайми ще.
Ти де? Я біжу вже.
Регенерація! Я випиваю регенерацію.
Це звідки генерація?
Та зелька!
Телепортнися! Ти пахнись.
Блін, зелька.
Ламаємо стіну.
Я, я кліпахнусь. А де?
Мінус зелья. А, а, хто мене? Подожди, я. Блін!
Та блін, тут всі нападають одночасно.
Тут неможливо, я ненавижу.
Слаймів.
Ефріт. На, на. Да, два блейза в мене. Скоро треба м, проходити.
А з яким?
А, ні!
Ці маленькі.
Я в ловушці.
Так.
Епіч.
Типа.
Так, я тут.
Тут іфрит.
Скільки тут іфритів?
Та блін!
Туди. Я нічого не бачу, мене прогор.
Відійди! Тут, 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 тут ця штука тут.
Ладно! Три блейза!
Вже три? А треба шість. Вроде.
На!
Тризубець.
Лови! Лови!
Е, звідки вони тут? Давай мочи! Я ще сто замочу быстро, попитаюсь. Принаймні. Я замочив!
Тебе скільки ваш... Тебе скільки блейзів? Я...
Пока ноль, пока ноль. Один!
У мене чотири! Стоп. Один!
Один! Стоп.
Ефрити! У мене п'ять! У мене п'ять блей...
Ти пехнувся!
блейзових. А на що?
Там... А, а, в тебе вже п'ять?
Да!
А, чекай, я на всякий случай, я на всякий случай оцих ще заб'ю.
Мене вбили.
На всякий.
Так, я подивлюсь.
Все, в мене три вже, все.
Три, п'ять.
Все, мене вбивайте. Блін, броня. Броня.
А в мене що з бронею? О, у мене плохо є. У мене вже тільки алмазний сет.
Та вбивай мене, іфрит!
Все, у мене десять п- вогняного пороха.
Е, де? А вот все.
Де твоя броня?
Я зняв.
А. У мене десять пороха, на. І, напевно, на цьому ми будемо за- закінчувати.
Порох? Стоп, десь.
Ну да.
Ай, от, одне лишилось, ендероко.
І ми рівно знімаємо одну годину.
Давай вже не будемо грабити вещи, ок.
Ок. Ну, мені.
Бо я вже збісився.
Ну, помни, мені просто надо была кирка.
Добре.
Ну що, ребята, надеюсь, вам понравилось це відео. Якщо, ста... Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал ем, м, і на Андрія підписуйтесь. Ну, ну а ми скоро пройдемо Майнкрафт. Всім пока.